Ні хвилини нудьги і максимум позитивних емоцій. У Черкасах відбувся щорічний родинний фестиваль «Разом з татом». До програми заходів увійшли змагання, участь у яких взяли 22 команди. Ніхто не залишився без подарунків, а найголовніший із них – це час, проведений разом. Наостанок організатори підготували сюрприз і для відвідувачів заходу.
Шостий рік поспіль Черкаси збирають родини, щоб поспілкуватися, позмагатися і насолодитися атмосферою літніх канікул. І все це проєкт «Разом з татом». Цього разу локації об'єднали в межах сімейного квесту. Розпочали з колективної руханки, аби розім'ятися.
Вправо. Ще раз вправо. Вліво та вправо. Так, два повороти. І ще раз. Де в нас вправо? Вправо. Біг на місці.
А далі цілий марафон із загадками, вправами на спритність та стійкість. Звісно, на вміння працювати в команді. Участь у змаганнях взяли 22 пари. Серед них тато Сергій та донька Софія. Чоловік каже, такі заходи мають відбуватися частіше. Сьогодні намагається приділяти максимум часу сім'ї. Раніше із цим було складно, захищав країну від ворога.
З другого року, з самого початку. А поранення отримав в 23-му, в червні місяці. Треба, щоб родина більше, і батьки, і мама, і тато були більше з дітьми.
Команда сильних та незламних, тато Олександр та Єгор налаштовані рішуче. За них вболівають мама та двоє доньок. Сімейний фестиваль та змагання – це про час, проведений з найріднішими, кажуть вони. І це для них головне.
Ну,
Провести весело час з сім'єю, розважитися.
і я думаю, і перемогу, ну, а я думаю, що навпаки, головне участь взяти, прийняти участь.
І отримати перемогу.
Вихідні разом проводимо.
Так, намагаємося. Хтось у нас любить більше площадку, хтось у нас більше любить розваги. Приходиться йти на компроміси.
Та у змаганнях компромісів не буває. Кожна з команд мала пройти понад 10 пунктів маршруту. На кожному після виконання завдань ставили бали. За їхньою кількістю визначали трьох переможців. Але подарунки отримали всі учасники змагань. У першу чергу незабутні емоції від виступів власних та запрошених колективів. Розважав гостей навіть прибулець.
Так, і на рахунок три будемо дивитися, чи зможе він зруйнувати, чи ні. Один, два, три!
Відвідувачі фестивалю мали змогу отримати максимум позитивних вражень: катання на поні, майстер-класи з малювання, традиційна локація від ДСНС і Нацполіції та навчання стрільби з лука від пластунів. І це далеко не все, що цього року вдалося організувати для гостей та учасників заходу. І з кожним роком фестиваль «Разом з татом» масштабується, змінюється і тематика, розповідає автор проєкту та його організатор Олександр Коломієць.
Кожен рік ми намагаємося По-іншому робити нову тематику. В цьому році ми зробили незламні, це швидше за все про незламні родини, які чекають своїх чоловіків, які повертаються. І це є метод реабілітації родин військових методом родини. В цьому році ми максимально приклали зусиль для того, щоб разом спільно зі Свято-Михайлівським кафедральним собором зібрати військових. Тому у нас частина є учасників, це дійсно тати військові.
Щороку партнерів проєкту більше. Громадські активісти, підприємці та влада спільно долучилися для реалізації цьогорічного фестивалю. Але цього б не трапилося без тих, хто зараз боронить країну від російської агресії і тат ветеранів.
Ми всі завдячуємо сьогоднішнім подіям в місті спокійним, завдячуємо проведенням цього свята саме цим хлопцям, цим татам, які боронять нашу країну, цим родинам, які тримають фронт і всередині нашого міста. Тому щиро дякую всім татам, які на рубежах.
На завершення фестивального дня організатори підготували сюрприз, запросили в гості зірковий гурт «Спів братів». Чи вдалося свято? Відповідь очевидна. Яким буде наступний фестиваль «Разом з татом», дізнаємося за рік. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».